Ще молимось за покій душі усопшого, раба Божого новопереставленого воїна Івана, і що простилось йому всяке прорішення, вольне і невольне.
Із 47-річним воїном Іваном Гливою попрощалися у Тернополі 12 листопада. Провести захисника в останню путь прийшли його рідні, близькі, друзі, знайомі. До лав Сил оборони України він став у липні 2025 року. Боронив державу на Харківському напрямку. Та, на жаль, життя захисника обірвалося через захворювання.
Добрий був такий, веселий, завжди шуткував. Такий був дуже добрий. Мав багато друзів, багато друзів. Його вже тут є, таких дуже близьких друзів. Лежуть тут на пантеоні. Вже будуть разом з ним, всі разом будуть.
Іван Глива був старшим майстром ремонтної рухомої майстерні безпілотних авіаційних комплексів військової частини А-5193.
Пішов, був на Харківському напрямку. І так скінчилося його життя. Був неодружений, мав тільки сестру мене і племінників. Все. Маму.
Він, так як і ми, мріяв здобути перемогу, знищити всіх ворогів, відновити територіальну цілісність і з перемогою повернутися додому та розбудовувати Україну, займатися улюбленою справою і жити щасливо. Але 5 листопада 2025 року під час виконання завдання підрозділу в місті Золочів Харківської області помер внаслідок захворювання.
Того самого дня він в 7 ранку ще мені подзвонив. Буквально виходив там на 2-3 слова. Сказав, як завжди, все добре, все добре, ввечері передзвоню, не можу, телефон сідає, все. І так вже не передзвонив. І на протязі дня його життя закінчилося.
Поховали воїна на пантеоні героїв у Тернополі. Вічна та світла пам'ять.